У Сумах попрощалися з двома загиблими захисниками – Віктором Бобровим та Сергієм Пересадьком. Гроші на допомогу Зе Ес У. Батько загиблого Олександра Зозулі віддав отримані від держави гроші на допомогу воїнам. Лікування раку, довговічні імпланти, кровоспинні засоби. У Сумах досліджують властивості біологічних матеріалів. Поблизу Сум вночі двадцять другого лютого сили протиповітряної оборони збили російську ракету, повідомили в обласній військовій адміністрації. За інформацією оперативного командування «Північ», вранці двадцять другого лютого було три мінометних влучання в районі села Кореньок Шосткінського району. Про руйнування та травмованих інформація не надходила.
Близько опівдня біля Свято-Воскресенського собору в Сумах зібралися люди. Тут прощаються і віддають шану двом військовослужбовцям, що віддали життя за свободу України і повернулися додому до Сум на щиті. Їхні імена – Сергій Пересадько та Віктор Бобров. Обидва загинули в ході бойових дій поблизу Бахмута в Донецькій області. Солдату Сергію Пересадьку торік виповнилося тридцять шість років. Чоловік був гранатометником відділення взводу спеціальної роти і загинув сімнадцятого лютого.
Це мій племінник Сережка. Ну, він був настоящим українцем, грубо говоря. Він пішов добровольцем зразу в перві дні війни. І з дитинства він такий доброзичлива людина. Він ніколи не підведе і за чужими спинами він не ховається.
А чим займався до війни, ким працював?
Він меблі, собирали меблі. У частній фірмі робив.
В стране война, люди погибают. Он человек, который защищал Родину. Он погиб как герой. Осталась жена, ребенка маленькая. Это каждого доля защищать Родину свою. Спасибо всем, которые сейчас на передовой.
З батьками ми жили разом. Хороший був хлопець, добро, ну, порядочний. Хороша родина. Батько, мати, хороша родина.
Він був одружений.
Да, дочки п'ять років.
Старшому солдату Віктору Боброву нещодавно виповнилося тридцять вісім років. Вірний військовій присязі водій-стрілець відділення взводу спеціальної роти загинув шістнадцятого лютого.
Дитина була завжди чуйна до чужої біди. Дитина, яка дуже любила Україну, яка нікуди не пої- не поїхала, навіть не те, що з України, навіть із Сум вона не поїхала. Дуже любив маму, дуже цінував все те, що робили люди для но- для нього. І він не втримався. І він поїхав воювати ще раніше, двадцять другого лютого двадцять другого року.
Він все бросив ради того, щоб захищати нашу країну, бросив працю свою, бросив мати, батька і поїхав захищати країну.
Вітя Бобров працював у нас на посаді юриста в управлінні держпраці. Порядочна людина, добросовісна, сам пішов служити, як сказати, ну, дружив з колективом, був дуже поважною людиною, всі цінили його. Що можна сказати? Ну, хороша людина.
Захисників України поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Батько загиблого воїна Олександра Зозулі приходить на кладовище до сина. Каже, його Сашко долучився до війська з початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році.
Він же поїхав як на учення, типу, служить, ну ніхто не знав, де він тоді вже. Тоді казали, що він біля аеропорту там десь був.
Чоловік став до лав п'ятдесят восьмої бригади. За час служби Олександр був двічі контужений та раз поранений поблизу Попасної. Вдома, розповідає батько, не затримувався.
А там контузії трошки вдома побув собі. Я тоді гіпс зняли і п'ять і поїхав. Не остався вдома, десять днів можна було вдома бути. Вдома не сидів, тільки що і п'ять поїхав.
Отримуючи нагороди, згадує батько, ніколи ними не хизувався.
Він медалі ні разу не надівався. Раз, правда, там у школу заставили, там дівчата. Ну.
Загинув Олександр двадцять другого травня минулого року поблизу Покровська на Донеччині, не доживши кілька днів до свого тридцятитриріччя.
З Дніпра поїхали, забрали, що так, що ну. У мене якраз двадцять другого мая день рождения. І в цей день. А його по свідоцтву про смерть виписали тридцять першого мая. А це його день рождения. Він взагалі шутник, рибак хороший. Він мене навіть вчив ловити товстолоба і ніколи не ловив, так по телефону. Розказує, показує, на ставку сижу, він розказує, батько, як треба.
Кілька тижнів тому пан Микола передав десять тисяч гривень, які отримав від держави роменським волонтерам, аби вони придбали необхідні для воїнів речі.
Коли ми зустрілися з ним, я запитала, говорю, ви хочете безпосередньо на що, щоб ми потратили кошти? Але він сказав, ні, я просто передаю вам кошти і ви потратите на те, що потрібно, потрібно безпосередньо для хлопців.
На гроші чоловіка, додавши ще сім тисяч гривень, волонтери закупили грілки для військових. Нині, розповідає Юлія, чекають доставку, аби відправити посилку вже з тим, що придбали чи виготовили самостійно раніше.
Взагалі хотілося б обняти цю людину і е, е, пригорнути до себе, тому що вони, е, тобто батьки, найде-, віддають найдорожче е, на захист нас.
Про своє рішення пан Микола говорить, хоча роботи у селі й немає, але військовим вони необхідніші.
У мене все є, що мені треба. Їх же теж вдівають, і кормити треба, і як.
Тим більше зима. Це ж не літом. Та й літом то ну.
Коли ж отримає ще гроші від держави, говорить пан Микола, також планує передати для З С У.
То всі ж допомагають, ну а як, а хто?
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Цю автівку придбали працівники електроавтотрансу для наших військових. Вартував Ford Ranger із доставкою шість тисяч євро, кажуть працівники підприємства. Гроші на машину збирали всім колективом. Нині на підприємстві працює, за словами його директора, чотириста шістдесят дві людини.
Зараз дуже тяжке время, ми, ми повинні допомагати армії. Був клич, хто скільки може, стільки. Приблизно, ну там триста гривень. Тобто це було добровільні внески, ми так і поступили.
Розуміючи першочерговість перемоги для нашої країни, колектив нашого підприємства взяв участь в добрій справі. Всі вклали свій внесок і вийшов така, такий подарунок нашим захисникам. Ми плануємо і далі допомагати нашим військовим, а особливо тим, чим вони, що вони потребують.
Загальна сума збору понад триста тридцять тисяч гривень.
Наш колектив з початку повномасштабного вторгнення відремонтував і підготовив вже більш тридцяти автомобілів і вантажних авто, авто, і був навіть один танк. Ми придбали оцей автомобіль, підготовили його. От. Ще кошти навіть залишились, які ми будемо використовувати далі на підтримку наших військових. Я думаю, що це ті військові, які пішли в З С У з нашого підприємства.
Щоб авто відповідало вимогам наших воїнів, на підприємстві перебрали ходову, перевірили всі вузли та агрегати, посилили кузов. Отримавши ключі від автівки, військові інспектують подарунок.
Самий настоящий автомобіль. З такою прохідністю, як бачите, там кліренс який, то буде слугувати, думаю, нам для наших завдань. Це самий необхідний такий автомобіль. Зробили саме так, як ми і просили. Саме усилений, да, і кузов, і по салону, і поміняні всі розхідники, масла, фільтра, все зроблено.
За кілька тижнів ця автівка попрямує до Бахмута. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Ми маємо е, шлюз, як ми його називаємо, коли е, двері оці відчинені, то ті мають бути зачинені. Крім того, ми змінюємо е, взуття, одягаємо рукавички, рукавички ми е, протираємо етанолом.
Це вхід до лабораторії клітинних культур Центру біомедичних досліджень СумДУ. Стерильні умови потрібні, щоб бактерії зовні не поїли вирощений матеріал, каже професор Сергій Кириленко.
Отут у нас ростуть клітини.
Це клітини еукаріотичні, тобто клітини такі ж самі, які, з яких складається наш організм.
Людські клітини використовують, аби дізнатися, як вони співіснуватимуть з імплантами, які тут розробляють. Існуючі зубні та кісткові імпланти зазвичай не приживаються у п'яти-семи відсотках випадків, і пацієнти потребують повторної операції, розповідає Сергій Кириленко.
Імпланти відторгуються організмом часто із-за того, що е, на них їхню поверхню колонізують бактерії. Поверхню такого імпланта ми мусимо зробити такою, яка запобігає прикріпленню бактерій і утворенню так званих бактеріальних плівок.
В дослідженнях використовують новітні матеріали, зокрема мексени, які зараз широко застосовують, розповів керівник центру Максим Погорєлов.
Починаючи з електроніки, від створювання, створення напівпровідників, суперпровідників до біомедичного застосування. Да, ми, наприклад, намагаємося розробляти нові стратегії лікування онкологічних захворювань, боротьби з мікроорганізмами.
За допомогою двовимірних наноматеріалів, які називаються мексени, в даному випадку це карбіди титану, можна лікувати рак. Як це робиться? Ми беремо ці самі мексени і додаємо їх до клітин. Якщо ми впливаємо на них за допомогою, наприклад, в нашій статті інфрачервоного лазеру, то енергія цього лазеру нагріває ці матеріали і знищує клітину. Тобто, якщо ми додаємо ці мексени, а ми можемо їх модифікувати таким чином, щоб вони поглиналися лише пухлинними, лише злоякісними клітинами, і потім ми впливаємо на них лазером, таким чином ми руйнуємо ці пухлинні клітини і при тому не завдаємо шкоди звичайним нормальним клітинам людського організму.
Поки що це тільки дослідження, але теоретична база вже є і продовжує формуватися, кажуть у центрі.
А так ми те, що розпочинали, на, на, на даний момент є.
Ще тут працюють над створенням біоматеріалів для зупинки кровотечі.
Ці матеріали можна було, можна взагалі використовувати для зупинки як зовнішніх кровотеч, те, що ми зараз повсякчас бачимо, на жаль, на війні, так і під час планових хірургічних втручань, тому що ми досить довгий час досліджували наші зразки і виявили те, що їх безпечно залишати в організмі, вони повністю поступово абсорбуються, деградують і не залишаються в організмі.
У бактеріальній лабораторії нові матеріали перевіряють на антибактеріальні властивості. Також тут працюють над створенням альтернативи антибіотикам.
Саме отут ми і досліджуємо ті чи інші наночастинки, як вони впливають на той самий стафілокок або ешеріхію, або пневмокок.
Аби втілити у життя свої розробки, науковці співпрацюють з фармацевтичними компаніями. Зокрема, на практиці використовуються розробки сумчан у галузі імплантології. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Пані Оксана каже, що вона в торгівлі пів свого життя. Жінка продає товари у роздріб, тому ваги, на яких вона зважує овочі, фрукти або солодощі, повіряє.
Раз в рік приходять, кажуть, що несіть на повірку, ми всі несемо.
Це контрольні ваги на одному з ринків міста. Їхню точність перевіряли у третьому кварталі дві тисячі двадцять першого року. Тоді, за словами Олександра Сендецького, робилась повірка ваг у продавців цього ринку.
У нас е, держстандарт веси повіряв кожного року. Ну так як почалася війна, в цьому році ще не було повірки. І з моменту війни вони приїжджали сюди ціленаправленно і робили всім повірку.
Повіряють вимірювальні прилади у підприємців області спеціалісти державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія».
Неповірені ваги – це, скажімо так, ворота для зловживань і до, скажімо, обману покупців. Елеватори, зерносховища, вони свої ваги постійно повіряють, тому що це вони розуміють важливість цього напрямку. Великі мережі торгівельні також взагалі-то працюють з нами, хоча наразі оце в зв'язку з мораторієм ця співпраця припинилася.
Ціна перевірки ваг, за словами Володимира Одноралова, коливається від ста до трьохсот гривень. Від початку року, каже Володимир Єщенко, до їхнього управління надійшло понад десять скарг від споживачів.
Почастішали скарги від споживачів щодо неналежного вимірювання на вагах в супермаркетах та на ринках місця. Ми, власне кажучи, проводили деякий моніторинг по цим зверненням і виявили дивну річ, що більше дев'яноста відсотків тих випадків, де ми могли промоніторити цю ситуацію, ваги були або повірені і час повірки їх припадав на військовий час, або взагалі були повірені ще на багато часу до того, як почалася війна.
Метрологи можуть не проводити чергову повірку, якщо вона припадає на час воєнного стану.
Це призводить до можливих зловживань, до обману обвішування споживачів, відповідно порушує їхні права. Споживачам хотів би роз'яснити, що вони мають право вимагати від особи, яка здійснює реалізацію вагової продукції, вимагати від них повірочне тавро або відповідне свідоцтво про дату останньої повірки.
Штраф за неповірені ваги становить сто сімдесят гривень, а санкції за обман споживача можуть сягати декілька тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Суми.
Целеустремленная, сильная. Ну и главное, э, что немаловажно, харизма. Харизма и желание быть первой. Вот это очень важно.
Ці слова директор сумського спортклубу Сергій Танчик говорить про пауерліфтерку Анну Рикун. Анна прийшла у пауерліфтинг зі спортивної акробатики.
В пауерліфтинг я вже прийшла з певним рівнем підготовки не тільки фізичної, а й психологічної.
І ну, насправді те виховання, яке давали тренери, да, той фокус уваги, який от мав би бути спрямований в спорті, він почався саме зі спортивної акробатики. А пауерліфтинг просто дав змогу більш реалізувати себе як спортсменка.
У минулому році вона встановила два світові рекорди. Маючи власну вагу у п'ятдесят шість з половиною кілограмів, у травні на чемпіонаті світу у казахському місті Алмати вона витиснула сто двадцять два кілограми. А за два місяці на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи в угорському Будапешті Анна покращила рекорд світу на півтора кілограми. За підсумками дві тисячі двадцять другого року вона вдруге поспіль була визнана кращою пауерліфтеркою року. Про дві тисячі двадцять другий рік каже.
Він був мегаскладний, і я думаю, не потрібно пояснювати чому. Але в плані спортивних досягнень та результатів для мене це був дійсно успішний рік.
Говорить, відзнака федерації – це підсумок роботи протягом року.
Для мене ця статуетка – це не просто визнання, а це дійсно якесь таке узагальнення, яке говорить про те, що я в топ десять кращих спортсменок.
Спортивний дві тисячі двадцять третій рік для Анни стартує у березні на чемпіонаті України, де вона відбиратиметься на чемпіонат світу. Олександр Качана, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.